Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хоч захотілося мені зв'язати ось такий зразочок. Візерунок називається "Їжачки". Він дуже красивий, дуже стильний, модний і такий кардиганчик короткий для модниць. Дуже-дуже буде гарно з, такого, з таким візеруночком зв'язати. А особливо з такої пряжі ще, ну, якщо моточної, з моточків такої товстенької, то дуже красиво виходить. Ну і зараз я ще хочу попробувати його зв'язати з тонкого мохеру, але спочатку ми з вами розглянемо, розглянемо схему. А ще вам покажу, як з виворотньої сторони виглядає візеруночок. Ось такий візеруночок. Тепер будемо розглядати схему їжачки. І дивіться, рисочка то є виворітня петля, палочка то є лицева петля, то є петлю зняти з накидом, петлю зняти ще з другим накидом, один вже в нас є, ще з другим знімати. Ну і все, і всі значки. І забула сказати, от перший ряд то є виворітня сторона, другий ряд то є лицева сторона. Ось так. Будемо знати, що в нас парні ряди, то є лицева сторона. І будемо починати в'язати. Я взяла ось таку тонкий такий мохер і взяла не, не товсті спиці, а трійочку взяла спиці, бо мохер не дуже товстенький, тож вирішила, перепрошую, тож вирішила зв'язати з тонкого, тонкими спицями. Захотілося подивитися, як воно буде виглядати. Набираємо число петель, має бути непарне. Я набираю самим звичайним способом, просто непарне число петель, і пров'яжу три рядочки лицевою гладдю, щоб просто не, не лицевою гладдю, а резинкою один на один, але зараз вам все покажу. Перший рядочок ми будемо починати в'язати з виворотньої петлі, виворітня, лицева. Зараз наберу петлі і продовжимо. Так, і перший рядочок я починаю в'язати. Першу петлю я завжди пров'язую лицевою, саму першу в самому першому рядочку, хто давно зі мною знають, і починаю в'язати виворітня, лицева.
Виворітня, лицева. І так по малюнку я пров'яжу хоча б три-чотири рядочки, щоб був, щоб була ніби резинка, і тоді ми почнемо в'язати візеруночок. Так, я вийшла на виворотню сторону, тому що перший рядочок у нас з виворотньої сторони, і починаю в'язати у нас тут по малюнку, як є виворітня лицева до кінця рядочка. Я в'яжу бабусиними петлями, тож хто зі мною, то в'яжемо <laughs> зі мною бабусиними петлями. Та як у нас непарне число петель, то в нас і кінець рядочка, як починаємо після пружкової в'язати виворотню петлю, так і закінчується виворотньою петлею. Ну і пружкова теж виворітня в мене. Тепер в'яжемо другий рядочок візерунка. Лицева петля, виворітню знімаємо з накидом. Ось так. Лицева петля, виворітню знімаємо з накидом. Бачите, я ниточка ось. Знову лицева петля, ниточка перед роботою, знімаємо з накидом. Лицева петля, знімаємо виворотню з накидом. І так до кінця рядочка в'яжемо. Дов'язали до кінця рядочка, тепер в'яжемо виворітню, тобто в'яжемо третій рядочок візерунка, то виворітня сторона. В'яжемо, перша петля у нас виворітня, ми її за передню стінку в'яжемо лицевою, а петлю з накидом знімаємо, бачите, нитка перед роботою, петлю з накидом знімаємо ще з одним накидом. Лицева петля за передню стінку і петлю з накидом знімаємо ще з одним накидом. Лицева петля, нитка перед роботою, знімаємо петлю з накидом ще з одним накидом. Знову лицева петля. І так в'яжемо до кінця рядочка. І тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка, тобто е, лицева сторона. Перша петля в нас виворітня, ми її в'яжемо лицевою за передню стінку. Другу петлю в'яжемо, бачите, вона в нас з двома накидами. Ми в'яжемо її виворітньою Знову тут виворітня петля, ми її в'яжемо лицевою за передню стінку, виворітню петлю з двома накидами в'яжемо виворітньою. Тобто лицева і виворітня. І так до кінця рядочка. І то буде останній рядочок в рапорті, тому що наш візерунок має висоту чотири рядочки рапорт. Ну, а по ширині в нас просто непарна кількість петель, але коли ви будете в'язати візеруночок, ви мусите е, зв'язати зразочок і побачити, як вам буде гарніше виглядати. Я ще пров'яжу кілька рапортів і ми будемо розглядати візеруночок. Бачите, в нас вже один рядочок їжачка є. Тепер, дівчатка, розглянемо візеруночок, як він виглядає на тонкому мохері. Ну, мохер такий не аж дуже тоненький, але досить тонкий. І подивіться, яка краса виходить. Дуже-дуже красивий, хоча мені і з тої пряжі той візерунок подобається, ну, з такої трошки товстенької, не зовсім тонкої. Він дуже гарно виходить. І дивіться, на тонкому мохері він теж дуже красивий. Мохер пухнастий, і так воно дуже-дуже гарно, стильно виглядає. Так що для модниць, для маленьких модниць теж можна таке в'язати таким візеруночком. Ну, краса неймовірна. Подивіться, як гарно виходить. Тут виворотня сторона, ви бачили. І так виглядає візеруночок на мохері і на товстенькій пряжі. Тут я в'язала спицями трієчка, тут я в'язала спицями три з половиною, ну я в'яжу, в'язала досить вільно, я не затягувала, а ви собі можете спробувати, як вам зручніше в'язати, з якої пряжі, і в'яжіть на здоров'ячко. Легких вам петельок, всіх люблю, ціную, цілую, обіймаю. <laughs> До зустрічі в наступних майстер-класах. Пишіть коментарі, чи вам сподобався візерунок, ставте вподобайки і дякую вам за перегляд реклами. До зустрічі всім, па-па!